Три причини, чому, скоріше за все, ти і твої партнери не зможуть відбутися в мережевому бізнесі. Запам'ятай і особливо зверни увагу на третю, тому що це точно стосується тебе. Перше це: а чому у тебе повинно вийти? Невже у тебе є бекграунд успішного лідера? Або, можливо, уже у тебе був успішний мережевий бізнес, ти успішно будував команду, твої навики достатньо високі, відпрацьовані і актуальні на ринку. Друга причина: ти не відпрацював свою статистику. Так, тобі багато про це говорили, ти про це багато знаєш, ти уже пройшов список знайомих і багато хто тобі відмовив. Є таке поняття "не на часі". Це тобі зараз актуальний цей бізнес, а людям, може, зараз він не актуальний, це їм не цікаво. Можливо, у когось весілля, у когось навчання, у когось ще якісь питання, які він вирішує в цей момент або хоче завтра вирішити. Тому треба пройти свою статистику, щоб потрапити в потрібну тобі людину. І третє — це завищені очікування. Якщо порівняти мережевий і лінійний бізнес, то ми дуже добре розуміємо, що в лінійному бізнесі потрібен час для того, щоб вийти на дохід і щоб уже не було збитковості. Так от, і тут треба дати час для того, щоб збудувати кейси, які будуть говорити замість тебе, і дати час ринку для того, щоб він зрозумів, що ти почав чимось займатися. Пересилайте це відео своїм партнерам для того, щоб уникати цих помилок.